Ти експерт, але твій курс не запускається, бо вебінари лякають, тематичні запуски, наче щось для просунутих, а в голові тільки: а раптом ніхто не прийде, з чого взагалі почати? Стій, вдих-видих. Я розкладу твій запуск по дольках, як стиглий апельсин. На двохденному інтенсиві «Апельсиновий запуск» ми зробимо твій запуск по соковитим простим крокам. День перший. Аналіз твоєї сторінки. Створюємо тематичні вебінари. Знайомимося з воронкою, рахуємо трафік, вигадуємо твій тематичний запуск. Тренуєшся так про себе розказати, щоб купили. День другий. Зробимо структуру вебінару, створюємо креативи легко без дизайнерів. Заряджаєшся енергією, ясністю і готовністю діяти. Після реєстрації отримуєш гайд «Формула запуску без страху», карта запусків і колекція апельсинів, яку ти обміняєш на запуск з моєю підтримкою. Готова? Пиши «апельсин» мені в Дірект, і це буде твій впевнений старт не з тиском, а з підтримкою, красою і результатом.